Так, вашій увазі пропонується до продажу ось такий комп'ютер на базі Ryzen 5 5600X з материнською платою ASUS TUF Gaming A520M Plus 2. Далі тут встановлено дві плашки по 16 ГБ, тобто комп'ютер працює в двох каналі, DDR4 3200 МГц, відеокарта від GIGABYTE RX 6720 XT на 12 ГБ. Блок живлення тут <clears throat> Strike-X на 1000 Вт. Далі по жорсткому диску у нас жорсткий диск на SSD 512 ГБ з підтримкою PCI Express 4.0. Вентилятори 2 на вдув, 1 на видув. Кулер охолодження у нас на 6 теплових трубок з двома вентиляторами. Тобто тут з охолодженням ніяких проблем, нічого такого немає. В подарунок дається також ось така мишка. Можливо, комусь пригодиться. Ось такі органи управління, ось так він виглядає спереду, ось так він виглядає зверху. Тепер переходимо на сам робочий стіл. Так, ми дивимося характеристики відеокарти, характеристики процесора, материнська плата, пам'ять. Ще запустимо бенчмарк. Так, дивимося, у нас 6 ядер, 12 потоків. Далі диспетчер задач відкритий і тут температури. Зараз ще запущу фурмарк. І так, пройшло 5 хвилин стрес-тесту, знімаю, точніше, тест проводиться в розширенні Full HD. Температура 70 градусів, вона не змінюється, тобто крива стала рівною. Корпус продувається досить потужно, вентилятори також працюють, скажімо так. При цьому всьому температура зараз навколишнього середовища 27 градусів, досить жарко, бо тому що на дворі жара літо. Ось такий ПК, кого цікавить, звертайтеся, тільки щойно зібраний. Так, забув ще додати, стоїть операційна система Windows 11. Подарунок даю звичайну мишку, і в комплекті йдуть всі, скажімо так, коробки. Вплоть до того, що коробочка від системного блоку, від відеокарти, від кулера охолодження, від диску SSD, від оперативної пам'яті. Всі коробочки в наявності. Коробочки немає лише від блоку живлення. Так, все. В принципі, Windows 11 Pro, все налаштовано, протестовано, комп'ютер готовий до виконання задач людиною, яка його купить.